Ти, Санка, я люблю тебе. Я дуже тебе люблю. І ти будеш моїм другом. Це час лідокувати. Всі йду. Всі мої контексти вже тут. Я покажу вам таке. Так, перший у нас це шлюпа. Такий хороший. У нас гривня. двісті. Я даю тебе ліденець. Моя капелька. Моя капелька. Переходимо до Обадамтю. Перше. Виграє. Оставимо білий шоколад. Рогатий ранку у тебе лікувати. Я тебе викидаю. Таке. Я покажу, як робиться. Мою попання. Ось. Буде челендж. Буде челендж. Челендж. Який же челендж? Челендж — це вивчити англійську мову. Я, я, я. Говори, білий шоколад. М. Ось. Так. Е, яблуко це. Молодець! Білий шоколад. Підписники. Хто ліквідувати цих цих моїх контентів? Вони будуть круті. Такий лі, таке. І всім пока.